Дональд Трамп використовує питання про міграційну політику як зброю. Про це заявив Джо Байден під час свого звернення до Конгресу Сполучених Штатів. Він зазначив, що екс-президент намагається залякати членів республіканської партії і тисне на них. Він наголосив, що компромісна угода, якої вдалося досягти, це найкращий варіант міграційної політики. І тому не схвалити її означає працювати не на американський народ, а просто на Трампа. Ну і також Джо Байден наголосив, що черговий провал голосування означатиме нову затримку допомоги Україні.
Підтримка цього законопроекту – це протидія Путіну. Якщо не підтримати цей законопроект, це допоможе Путіну. Якщо ми не зупинимо його апетити, він не зупиниться в Україні. Він не буде себе обмежувати. І витрати для США та партнерів зростуть. Якщо законопроект затвердять, я його одразу підпишу. Але якщо його не затвердять, я буду знати, буду чітко доносити американському народу, хто виступив проти. Я скажу, що республіканці, які не підтримали цей законопроект, просто бояться Дональда Трампа.